З миром Божим! Нам потрібно чудо, Божа Пасха, щоб Христос воскрес в нас, в нашому серці, в нашому тілі, щоб Бог жив в нас. І євреїв врятувала кров ягнята від смерті. Нас рятує Ісус Христос. Він раз і назавжди приніс жертву свою кров, щоб помити нас від гріхів. І наша Пасха Ісус Христос не один раз в рік, але кожен день Христос живе в нас. І Бог говорив, щоб ми були обережні своїм серцем, щоб найбільше, що берегли, це своє серце. Адже нас не опоганює те, що входить в нас. Ні одна їжа нас не опоганює. Нас опоганює те, що виходить із нас, з нашого серця. Найбільше берегти своє серце, Ісус Христос сказав. Тому в пості не важливо, да, те, що ми не їмо, стримує себе. Якщо ми грішимо при тому, якщо ми е, думаємо погане, да, якщо ми перебуваємо в гріху, в злості, в ненависті, то нам цей пост взагалі нічого не дасть. Ми маємо поститися в сенсі такому, щоб змиряти свою плоть, щоб наше серце, воно було святе і праведне, щоб ми жили в чистоті, щоб Христос жив в нас. Адже наша Пасха – Христос.